Вітаю вас, діти! Геометричні фігури запрошують нас в гості. Вони живуть в країні математика. Але перш ніж відправитись, потрібно перевірити, чи добре ви їх знаєте. Тож пропоную вам пограти в гру «Чарівна торбинка».
Я буду загадувати загадки, а ви відповідайте. Починаємо. Ось стою і не стрибаю, жодного кута не маю. Вірно, круг та овал. Маю собі три кути, три вершини й сторони. Звісно, це трикутник. А я в сторони простягнув відрізки. Поміж ними чотири кути, як ріжки. Так, це квадрат та прямокутник.
Всі геометричні фігури дуже задоволені тим, що ви їх добре знаєте, тому можемо вирушати.
Діти, подивіться, геометричні фігури зібралися всі разом та зустрічають нас. Подивіться, як їх багато, та кожна із них відрізняється одна від одної за формою, кольором та величиною. Діти, погляньте і назвіть геометричні фігури, в яких чотири кути і чотири сторони.
Вірно, це квадрат та прямокутник. Вони різні за кольором та формою, але мають однакову кількість кутів та сторін.
А тепер визначте серед всіх ті фігури, в яких три сторони та три кути.
Так, це трикутники. Вони однакові чи різні? Звісно, вони різні. А чим вони відрізняються? Вони різні за кольором та величиною. Діти, що спільного мають чотирикутники та трикутники?
Вірно, у них є кути та сторони, але їх кількість різна. У чотирикутників чотири сторони та чотири кути, а в трикутників три сторони та три кути. В країні геометричних фігур є ще фігури, які ми не назвали. Подивіться уважно та назвіть їх. Так, це круг та овал. Скажіть, чи відрізняються вони від чотирикутників та трикутників? Вірно, відрізняються. Вони не мають кутів.
Діти, всі геометричні фігури задоволені, що ми завітали до них у гості. Та вдячні за гарно проведений час разом. Дякую за увагу. До нових зустрічей!